Скільки часу реально потрібно, щоб накачатись? Накачатись для мене це одне, для Васі це інше, а для Дуейна це зовсім інше. Тому поняття накачатись дуже абстрактне, треба бути конкретним. Наприклад, коли ти зможеш накачатись як Філ Хіт? З вірогідністю 99,9% певно ніколи. Або коли ти зможеш накачатись як Кріс Бамстед? З вірогідністю 99% теж ніколи. Чи, можливо, ти хочеш таку форму, як у Джеремі Буендія? Можливо, але, скоріш за все, теж таким ти не станеш. Можливо, як Ігор Войтенко. Так, це вже ближче до реальності, тому на цьому ми і зупинимось. Є таке поняття, як генетика. Ми всі різні, в нас м'язи різні, кістки різні, органи функціонують по-різному, ми набираємо м'язову масу по-різному і так далі. Якщо взяти хороші фото Ігоря, де він в класній формі, щоб таке зробити, потрібно кілька років. Кілька для когось це буде 3, для когось 5, а для когось і 10. Треба розуміти, що ті фото бодібілдерів, які ти бачиш на обкладинках, чи та форма, яку ти бачиш на змаганнях, є недосяжною для більшості людей, навіть якщо вони будуть намагатись качатись 10 років і більше. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профіль.